Стали Сольбакен, головний тренер датської команди. Халіл Умют Мелер. Головним чином ногами зіграв Бущан. Йде подача до нашого штрафного майданчика. Небезпечно. Удар по воротах і пропускає Динамо. Пропускає, на жаль, київське Динамо. П'єро Сотірі на Депену. Знову Бєсєдін. Підключений Кендзьора на правому фланзі. Томаш Кендзьора. Він навішує. Можна бити по воротах. І піде обігрувати суперника. Віктор Циганков. Не навішує Циганков. Депена б'є. Депена на ударній позиції. Матчі проти Дніпра. От на цьому стадіоні Копенгаген колись грав. Удар по воротах. І Бущан витягує. І сьогодні не зрадив собі. Сьогодні ніякий не 4-3-3. Депена б'є. Передача Вербіч. Вербіч падає, можна грати, Депена. Гол. Його навіс, удар по воротах, 1-1. Шабанов зрівнює рахунок, Артем Шабанов. Центр регламентованого часу в цьому матчі. Кендзьора, він подає, Бєсєдін головою.